Олег Ляшко, народний депутат, гість сьогодні. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Олеже Валерійовичу, ви сьогодні у парламенті зробили претензіозну заяву щодо «Нафтогазу» та його керівників. У чому суть її?
Керівництво «Нафтогазу» виплатило собі незаконно 45 мільйонів євро премії. Це при тому, що отримують космічні зарплати по 5 мільйонів гривень у місяць.
Це за який період?
За начебто перемогу в Стокгольмському арбітражі, але справа в тому, що рішення суду за Стокгольмським арбітражом досі не набуло чинності, воно не виконано, воно оскаржується, жодної копійки по ньому ми не отримали до державного бюджету. А керівництво «Нафтогазу» вже собі 45 мільйонів євро українських грошей в українців забрало і виплатило. На курс гривні це мільярд 400 мільйонів гривень.
Це якщо...
Саме тому ми вимагаємо, і я зареєстрував разом із командою проект постанови Верховної Ради зобов'язати голову «Нафтогазу» Коболєва і його заступників повернути до державного бюджету ці гроші. Ні одна світова корпорація не виплачує такі космічні бонуси і премії своїм менеджерам. Я розумію, що керівництво «Нафтогазу» заслуговувало б на бонуси, якби знизило ціни на газ, якби більше почали видобувати газу, якби модернізували вітчизняну ГТС. А коли залізли в кишені до кожного пенсіонера, пенсіонерам платіжки по 4500 у місяць за квартиру 50 квадратів, а собі премії по 1,5 мільярди гривень. І ми вимагаємо від уряду, щоб вони вернули ці гроші, зобов'язали вернути, щоб не підписували більше на продовження контракту із керівництвом «Нафтогазу», якщо не вернуть ці гроші. Більше того, якщо вони не приймуть рішення про повернення мільярда гривень премії, я звернусь до суду, щоб через суд заблокувати рахунки керівників «Нафтогазу» і повернути премії. А морально в Україні, де мільйони пенсіонерів, робочих людей, кожну копійку шукають, щоб заплатити космічну комуналку, виписувати собі такі космічні зарплати і премії. Більше того, треба в Україні, ми вимагаємо, щоб був наведений порядок з системою оплати праці. Не може бути такого величезного розриву у зарплатах чиновників, державних керівників компаній, і коли половина працездатних українців отримують мінімальну зарплату, яка обкладається за тими ж податками, які платять мільйонери із своїх космічних зарплат. Тому, крім того, що повернули премію, ми вимагаємо від Верховної Ради розглянути нашу постанову, де ми пропонуємо скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, запровадити мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги і спрямувати увесь газ українського видобутку для потреб житлово-комунального господарства. Це дасть можливість удвічі знизити вартість газу, а значить комуналки. Наведення порядку із системами оплати праці, теж мільярди вернуть до бюджету і спрямувати на збільшення видобутку газу і здешевлення тарифів. А вони, саме головне, де діли гроші? Не в офшори вивели.
Пане Олеже, Реакція уряду з боку уряду вже є на вашу постанову сьогоднішню?
Я дуже сподіваюся, я говорив сьогодні із представниками уряду і вимагаю, щоб у середу на засіданні уряду вони прийняли рішення і вимагали від «Нафтогазу» повернути ці гроші. З офшорів хай вернуть гроші назад до українського бюджету.
Підтримка у сесійній залі є?
Да, я сподіваюся, що це буде прийнято. А якщо вони не будуть цього підтримувати, нам не треба такий парламент і така влада, яка закриває очі на те, що мільярди одні собі виписують премії, а українці на копійчані зарплати розказують, нема грошей.
Пане Олеже, передвиборчий процес в Україні у розпалі, до виборів 33 дні, і раптом до Ради ви запрошуєте силовиків. Навіщо?
Ідуть масові повідомлення. СБУ повідомляє про те, що викрили схему підкупу виборців. Міністр внутрішніх справ повідомляє про те, що створюються мережі підкупу виборців за рахунок коштів державного бюджету підкуповувати виборців. Ну це дискредитація і президентських виборів, і дискредитація України. Саме тому ми вимагаємо всіх силовиків до парламенту, щоб прозвітували, що роблять для того, щоб в Україні відбулися чесні вибори, щоб в людей не вкрали голоси. І замість того, щоб підкуповувати виборців, зарплати і пенсії піднімати треба, а не тратить крадені мільярди потім на підкуп виборців.
Ох, питання щодо Уляни Супрун. Нардепи від Радикальної партії подали ще два позови проти Супрун та один проти Володимира Гройсмана. З огляду на те, що Супрун повернулася на роботу, і з огляду на підтримку з боку провладних партій БПП, Народного фронту, а також самого президента і прем'єра, на який результат ви, зрештою, розраховуєте у цій справі?
Сьогодні в парламенті збирають голоси за те, щоб Супрун призначити на міністра охорони здоров'я. Ми категорично проти цього і зробимо все, щоб доктор Смерть не керувала українською медициною. Нам треба міністр, діти якого лікуються в українських лікарнях, і вернути фельдшера в село, а лікаря до районного центру. Сьогодні людей немає, лікарів через низькі зарплати. Наприклад, в Одеському національному медичному університеті, де Супрун хоче зняти ректора, 15 тисяч людей третій місяць працівників університету не отримують зарплати через Супрун. Я вимагаю від уряду, щоб вони негайно вирішили цю проблему і виплатили людям в Одесі, медичним працівникам і членам їх сімей зарплати. Крім того, ми через суд будемо добиватися відсторонення Супрун і припинення оцього геноциду, коли людям нема можливості лікуватися в Україні, ліки купувати. Ми вимагаємо відновлення державного контролю за цінами на ліки, перегляду бюджету і щоб в бюджеті були передбачені програми, повністю державне фінансування, лікування від онкології, інших важких захворювань, щоб люди не помирали через те, що в них немає грошей.
Дякую вам. Дякую. Олег Ляшко, народний депутат, відповідав на запитання сьогодні.